Вітаю, друзі! п'ятнадцяте липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні президент України Володимир Зеленський дав велику пресконференцію для вітчизняних засобів масової інформації. Як на мене, несподівано, тому що з українськими журналістами він спілкується не так часто, до прикладу, як і з західними. Ну, в принципі, це десь можна виправдати тим, що Зеленський намагається контактувати більше зараз із нашими західними партнерами, доносити якісь сигнали назовні, аби отримати більше допомоги. Ну, а внутрішні питання він в переважній більшості залишає на Єрмака. Хоча Єрмак прес-конференції не проводить. Але сьогодні, після візиту до саміту НАТО, після того, як він завітав до Ірландії, він зустрівся з українськими журналістами і відповів на запитання, і це така була нібито підсумкова прес-конференція його закордонного турне. На що ж він, власне, звертав увагу усіх українців і що я хотів би вам зараз розповісти у тій черговості, в якій я особисто бачу важливість питань, які він там озвучував, тому що вона не така, як було на прес-конференції. Там задавали запитання журналісти за своїми вподобаннями. Наприклад, вони розпочали свою прес-конференцію про те, а чи знімуть Шмигаля. Ну, як на мене, це питання десяте, тому я їх залишив його на сам кінець і так по порядку. Насамперед, мені видалось найважливішим те, що говорив Зеленський про завершення війни, а саме про мирний план, який буде готовий у листопаді. Я вам робив припущення вже раніше про те, що я передбачаю, що наші переговори із західними партнерами за участі Росії про припинення війни можуть бути після виборів у Сполучених Штатах Америки. І так дійсно виглядає те, що Зеленський сьогодні, як він сказав, дав доручення підготувати мирний план на листопад. Має пройти попередньо три раунди переговорів з нашими партнерами у Катарі, у Туреччині та в Канаді стосовно тих трьох питань, які вже проговорювалися на саміті миру у Швейцарії. Мене це, чесно кажучи, трішки збентежило, оскільки інших питань навряд чи ми будемо розглядати навіть під час зустрічі з росіянами, а це саме гуманітарне питання, енергетичне питання і забезпечення безпечного судноплавства в Чорноморському регіоні. Звісно, нас турбує питання територіальних цінностей і в тому числі самого завершення війни, але поки що про це президент мовчить. Втім, я думаю, що деякі напрацювання будуть зроблені. Дуже важливо а, сьогодні помітити те, що президент під час свого відеозвернення до українців з нагоди Дня української державності не говорив про кордони дев'яносто першого року, що засвідчує складність вирішення питання збереження всіх територій за Україною в результаті того, що Росія зараз контролює окремі частини України, це чотири області, звісно, не всі, в тому числі тимчасово окупований Крим, і саме це зараз є предметом наших непростих перемовин із західними партнерами, аби зрозуміти, в який спосіб ми можемо повернути під контроль ці території, воєнний, дипломатичний і коли. Тому от мирний трек зараз виглядає саме таким чином, і Переговори будуть, або саміт миру, правильно називати його вже наступний етап, за участі Росії десь приблизно в листопаді. Те, що Росія там буде, в мене особисто сумнівів немає, тому що Пєсков буквально днями заявив про те, що Росія очікує пропозиції від України. Відтак це зараз і логічно виглядає. Було запитання про те, якими ж будуть відносини України із м, Сполученими Штатами Америки, якщо до влади прийде Трамп. А те, що там буде Трамп, ну, у мене вже, в принципі, немає ніяких сумнівів, особливо після того інциденту, який стався з ним буквально вчора. Його намагалися вбити, не вбили. І зараз, ну, дійсно, Трамп є топом у всіх світових ЗМІ, рейтинги в нього зростають. Він сьогодні має бути вже офіційно висунутий кандидатом на посаду президента від Республіканської партії України. Зеленський сказав, що все буде нормально, ми працюємо зараз із конкретно штатами, а не федеральним урядом, для того, щоб місцева влада, влада штатів, вона безпосередньо впливала на е, органи виконавчої влади і законодавчої в Сполучених Штатах Америки, тому що він переконаний, що ці зв'язки дуже потужні. Для мене це така дуже цікава новина, і я вчора писав у себе в телеграм-канал, що Зеленський буде м, зустрічатися із головами областей після свого закордонного турне, саме для того, щоб налагоджувати міжрегіональну співпрацю між США та Україною. Це дуже цікавий кейс. Ну, подивимося, що з цього вийде. Він наголосив також на тому, що Україна у дві тисячі двадцять п'ятому році все-таки отримує сорок мільярдів євро. Це ті самі сорок три мільярди доларів від НАТО, і важливо те, яку ж допомогу ми отримаємо від США, але за його розрахунками, я так зрозумів, в принципі, наші військові потреби на двадцять п'ятий рік навіть без Сполучених Штатів Америки будуть задоволені. Ну, там передбачено в рамках саміту, в рамках Альянсу НАТО, точніше так правильно буде сказати, військова допомога і фінансова від Сполучених Штатів Америки. Але є один нюанс, вона все рівно має бути проведена через Конгрес. Деякі позитивні сигнали також є, як сказав Зеленський, щодо використання далекобійних ракет по території Російської Федерації. Зараз ведеться непроста дискусія зі Сполученими Штатами Америки, вони забороняють це робити. Я вам робив сьогодні відео про інтерв'ю речника Пентагону Пета Райдера, де він говорив, що позиція США незмінна, але поки що незмінна. Все може змінитися, тому очікуємо на гарні новини. І також Зеленський поточнив, скільки треба взагалі Україні систем Петріот для того, щоб закрити небо. Скільки є, він не сказав, а загалом каже, нам треба двадцять п'ять. Вони всі є в Штатах, така кількість, вони могли б нам їх передати, але чомусь не передають. Ну, зрозуміло чому, тому що Сполучені Штати Америки, вони займаються менеджментом ескалації, а не вирішення ескалації, тобто не деескалація їх цікавить, на жаль, така гірка правда. І якраз в цій частині дуже цікавий був його коментар стосовно можливого підписання договору з Польщею, аби Польща збивала російські ракети, які летять на захід України зі своєї території, над територією України вони збивали ці ракети.
Є уже два спростування на пропозицію очільника закордонного відомства Польщі Сікорського, який сказав, що такі перемовини ведуться, вони ведуться. Зеленський це підтверджує. І я так розумію, він розраховує на підписання цієї угоди, тому що <laughs> тут вже Зеленський, як на мене, вдався до прямого шантажу Європи. Я вважаю, абсолютно правильно. Він каже, ну якщо прилетить по газосховищах, які розташовані на Західній Україні, Європа не зможе отримувати газ наступну зиму. І це буде великою проблемою для Європи. Так, в першу чергу, то вони просто вимушені будуть збивати там ракети. Ну, десь так зараз виглядає ситуація. Звісно, він не сказав цього, але я це читаю саме так. І дійсно, на території Західної України розміщені великі газосховища природні, які м, дають можливість постачати газ російський до Європи, але якщо там буде уражено або вже уражено, я не знаю, да, він про це не говорив, обладнання, яке повинно підіймати цей газ зі сховища і передавати до Європи, ну то тоді Європа не отримає газ. Вона просто вимушена буде збивати ці ракети. І це правильний підхід, тому що мені він дуже схожий з історією того, як нам говорили, не збивайте, не бийте по ен пе зе російських, не можна ніякому разі цього робити. Навіть Ллойд Остін про це говорив, а потім замовк. Ну, я думаю, так само і це покладе початок нашого майбутнього військово-політичного блоку із країнами Європи. От якщо ми підпишемо перший такий договір з Польщею, спочатку це буде Пе Пе О, потім будуть військові інструктори, потім військові, потім зброя, і це буде нормально, це буде правильно. Я вважаю, що так треба рухатися. І мені дуже імпонує це зараз новина і саме такий підхід. Щодо мобілізації було запитання. Зеленського запитали, чи влаштовує його зараз мобілізаційний процес, який триває в Україні. Ну, як виявилося, зараз за різними джерелами читаю, що поновили свої дані у Резерві Плюс і інших можливих сервісах близько чотирьох мільйонів українців, а не поновили мільйонів шість. Велика проблема така є. Дійсно, ну це поки що на рахунок того, скільки не поновили, неофіційна інформація, я бачив її просто з відкритих джерел. Але Зеленський сказав, що мобілізаційна кампанія в Україні йде за планом і на нових рекрутів навіть не вистачає тренувальних майданчиків. Так, саме є, і він розраховує на те, що та сама Польща надасть ці тренувальні майданчики. Ну, я так бачу, польський трек у нас гарно розвивається, це дуже добре. Ну і було таке дуже, як на мене, цікаве запитання в лапках від журналістки Укрінформу про те, що ж це Буданов такого не розповідав у виданню ен ве, що наступають на Харків і будуть наступати на північ. Мовляв, ситуація дуже загострюється. Зеленський відповів наступним чином. Він сказав, що він телефоном говорив із Будановим, як запевнив його Буданов, то неправильно зрозуміли а, саме Буданова журналісти. Тому виникло таке непорозуміння. Я вам робив ширше відео, розповідав, що це інтерв'ю було дано ен ве ще місяць тому. Журналісти це не поточнили, але вони й далі не поточнюють, тому ця вся історія мені виглядає дуже дивною. Але Зеленський сказав, що ситуація там контрольована.
Ну і на цьому тлі я якраз до останнього питання, до зміни уряду. Бо на самому початку журналістка «Лівого берега» Соня Кошкіна задавала запитання про зміни глави уряду. Я особисто в це поки що, ну не те, що не вірю, я не бачу на горизонті найближчому там тиждень, два, місяць зміни уряду всього, тому що відставка прем'єра – це зміна всього уряду, це перепризначення всіх міністрів. Зеленському воно точно зараз не потрібне, Шмигаль виконує всі команди дуже чітко Зеленського, тому більш зручного, ніж Шмигаль прем'єр-міністра, для Зеленського знайти нереально. Ну, принаймні, це моя особиста думка. Можливо, там називають Юлія Свириденко, буде наступним прем'єром. Хоча мені видається того швидше бажане, аніж дійсне. І я не виключаю, що зараз ця вся історія зі зміни уряду, вона інспірована саме опозиційними силами, щоб показати, що там все не дуже добре. Бо за коментарем Зеленського я не помітив, що він дійсно збирається змінювати уряд. Ви скажете, так не Зеленський же змінює уряд. Ну так, але за великим рахунком сьогодні вся влада до цього часу перебуває в руках команд «Слуг народу». Тому запитання було саме за адресою. Що ви, власне, думаєте з приводу цієї пресконференції? Тез багато, вони цікаві, вони важливі. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Пресконференція була годину десять, я вам все розповів за десять хвилин. Дякуйте, дякую і вам за те, що ви підтримуєте, коментуєте. Для мене це найбільша подяка. Поширюйте відео друзям, натисніть на дзвіночок, хто цього не зробив раніше. Як тільки виходить відео, ви отримаєте сповіщення про те, що воно тут вже є. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!